Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, моя Україна! Як ви всі там вже встали, да? О, вдихнули нарешті весну. Сонечко сяє. Можна поїсти трохи сонечка зранку, так. А можна встати і обняти чоловіка, жінку, коханку, коханого, брата, свата, кума, сестру, бабушку, дідушку, побажати всім хорошого дня, сказати, що ми їх любимо, обожаємо. Діточок обняти, поцілувати, побажати їм хорошого дня, відправити їх до школи. Якщо діточки пішли до школи, написати їм смс-очку, які вони у нас прекрасні, чудові, сказати, що ми їх любимо, обожаємо. Я Евочку, Васечку, Нікочку теж обняв, поцілував, сказав, що їх люблю, обожаю, цілую. Написав би смс-очку, але нема в них цього. В школі точно телефона нема. Добре. Всіх люблю, всіх цілую, всіх обнімаю, всім бажаю хорошого дня. Па-па, вас, кіцюню, люблю найбільше.